17 квітня, 8 ранку, я йду на роботу. Опять, бачите, яка погода міняється, да? І міняється у мене голова. Я не знаю, що з цим робити, чи йти до доктора, чи воно просто все-таки із-за цієї зміни погоди потім поміняється. В общем, вчора була у мене клієнточка з Кощеліска, це таке сусіднє містечко тут, теж курортне, теж види на Татри. І з їхньої сторони, вона каже, дуже сильно випало снігу в горах. Бо тут з нашої сторони якби видно, ну не прям так, щоб дуже-дуже багато, а з їхньої сторони, говорить, там прям видно, що випало дуже багато снігу. І от того така холодна погода. У нас сьогодні 1 градус, представляєте? 1 градус, заморозок на траві. Ось, бачите? На траві заморозок, рука мерзне. Я в шокі. А дерева вже практично порозпускалися. Деякі вже цвітуть. Так що то такі діла. В общем, я надіюсь, що я зараз прийду на роботу, поп'ю кофе і буде все хорошо. Потому що мені кофе иногда нормализує моє состояние. Не всегда, конечно, но иногда нормалізує. Так що я надіюсь, що зараз буде теж так. У мене сьогодні повен-повен робочий день. Даже не знаю, вийде це відео сьогодні или вже завтра. Потому що зараз у мене з утра буде невеличка перерва, а потім клієнтка за клієнткою, клієнтка за клієнткою. Так що не знаю, як воно там буде. І що. Людей взагалі немає. В парку пусто. Не знаю. Туристів, мабуть, нема. А може, просто сплять. Ви ж знаєте, як туристи приїжджають, вони ж не будуть в 6 утра вставати. Просто лягли поспати та й сплять собі. Сьогодні явно не мій день. Капець. В общем, розказую ситуацію. На вихідних взяла інструмент для того, щоб зробити мамі ногті. Мамі ногті зробила, вчора пішла на роботу, інструмент забула, естественно, дома. А інструмент — це машинка, кісточки, ну, все, що треба для роботи. Ну і вчора работала Сніжанкиним, тому що її не було, взяла у неї. Сьогодні вийшла і пішла на роботу, дійшла практично до роботи. Молочко купила, все. І, блін, вспоминаю, що я не взяла інструмент.
Позвонила папі, він не може привезти, бо на роботі. І тепер Ліда вертається, представляєте? І так голова болить, і так настроєння немає. Ну що ж таке? А? Що це за день сьогодні? Ой, капець. Короче, тепер вертаюсь додому, щоб забрати інструмент. Короче, явно не мій день. Ще й вертатися на горку. Капець.
Роботі настроєння трошечки лучше, але не дуже, тому що кофе випила, ну, голова ще сильно не перестала боліти. Прочитала коментар сьогодні зранку. Навірно, нова підписниця Валентина, якщо я не помиляюся, запитала, чому саме ми поселилися в Закопане. О, ось так. Десь, навірно, в начальних відео я розповідала, чому саме Закопане. Ну, я так розумію, що зараз більше у мене вже підписників і, можливо, не всі дивляться ті старі мої відео, тому зараз повторюсь. Постараюсь не дуже вникати прям в подробності-подробності, ну, думаю, що отвічу. Коли ми ще жили в окупації, то у нас було дуже, ну, у нас і є дуже багато рідних, які жили, живуть і жили в не в окупованій Україні, і є знайомі, є родичі, які живуть за кордоном. Але і коли ми жили в окупації, то нам всі говорили: "Виїжджайте, ми вам допоможемо, там, виїжджайте, виїжджайте", в общем. І як тільки ми вирішили, що треба виїжджати, то всі кудись ділися. Непонятно, куди всі подівалися, всі перестали різко хотіти нам допомагати. Ну, я нікого не виню, опять же, я все розумію. Ну, така ситуація. Ну, просто розповідаю, як воно було у нас. Була у мене ще одна знайома, з якою я переписувалася, вона вже була в Польщі, і вона обіцяла, що допоможе нам, тому що ми до окупації ми не були ніколи ні за яким кордоном, ну, особливо нікуди. Ми навіть по Україні там особо не їздили, а в Польщу так тим більше. Язика не знаємо, мови не знаємо, понятне діло, що нам було важко, і ми шукали когось, хто б міг допомогти. І от була така дівчинка, яка, ну, вроде би як соглашалась допомогти, вона казала, що я там подивлюся і житло, і все. Ну, а ви тільки приїдете, ми могли навіть заплатити, все. Ну, в общем, і коли дійшло діло до того, щоб там щось подивитися, якусь квартиру, тому що, ну, ми їхали з дитиною, ми не могли приїхати просто в нікуди. Нам треба було хоча б якесь зйомне жилье, нас не треба було до себе забирати, ми просто хотіли, щоб нам хтось поміг зняти квартиру, той, хто вже знаходиться в Польщі, хто розуміє хоч чуть-чуть польський.
Ну і так вийшло, що в кінці кінців вона просто перестала мені відповідати. Ну і опять же, я теж на неї не обижаюсь, тому що в кожного з нас своя ситуація, в кожного з нас свої проблеми, я її понимаю. Ну, так получилось. Но і потім я написала до своєї клієнтки, яка теж з нашого міста, де ми жили в Україні. І вона вже була тут в Польщі, я не знала, де саме вона знаходиться. Я їй написала, кажу, так і так, чи могла б ти мені чим-небудь допомогти. Вона дуже швидко ну, почала відповідати, сказала, звісно, поможемо, чим можемо. Вона тут була з сестрою, ну і з дітками. Сестра знає польський дуже добре, бо працювала з поляками. І вона сказала, що житло якби зарані не знімають, тому що ми ж опять же, ми виїжджали з окупації, ми не знали, скільки ми будемо їхати по часу, все. І вона каже, зарані житло, <clears throat> ну, типа, ніхто, ну, не зарезервує тобі, тобто треба або оплачувати, або коли вже приїдеш, тоді вже і ну, знімати жилье це. В общем, і так от ми з нею побалакали, вона сказала, що поможе там з документом, поможе знайти житло. І, в принципі, отак ми вирішили, що ми їдемо именно. Ну, потім я в неї спитала, де це знаходиться. Вона сказала, це місце Закопане. Для нас, ми перетинали кордон на Литві, то для нас це треба було ще почти сутки їхати цілу Польщу проїжджати до цього Закопаного. Тобто, ну, нам було далеко, можна було б знайти щось ближче. Ну, так як дівчатки помогли нам і ну, пообіцяли, що поможуть, ми приїхали саме в Закопане. Ми приїхали сюди, нам сразу нас зустрітила Юля і Віка. Сразу ми поселилися на таке житло посуточно, подобово. Там була своя трешова історія, як ми потім шукали житло на довгий термін. Якщо буде цікаво, дайте знати в коментарях, я вам відвічу, тому що колись я, мабуть, вже розказувала. Ну, <clears throat> може, просто хтось не побачив те відео. Але то дуже класна інформація, як можу підсказати, як краще, ну, тим, хто планує переїхати в Польщу, як краще в плані житла тут шукати його. І, ну, в общем, все, що касається житла, якщо цікаво, то пишіть в коментарях, зніму окреме відео. В общем, ми прожили 4 дні чи 5 на такому подобовому житлу, а потім уже заселилися, ну, на такий довгий термін. І ось так от ми попали в Закопане. Тобто ми изначально не вибирали ніякий город, ми просто Щось у мене сьогодні деренчить. Ми просто, ну, я писала тому всім, хто б міг би нам допомогти. І Юля просто спасибо, і з Вікою, і спасибо вам велике. Вони просто согласились допомогти, і я їм, правда, безмежно вдячна. І так от, і так ми попали именно в Закопане. Ну, я думаю, що на все воля Божа, і так, ну, так повинно було бути. Не знаю. Ну, ми не вибирали місце ніяк. Самі там, щоб там, або там, не вибирали. Так що такі от діла. Якщо цікавить більше про переїзд в Закопане, кстати, по поводу житла, роботи і того всього, теж пишіть в коментарях, отвічу в наступному відео, може, так прям ціле відео яке-небудь корисне запишу. Тому що так вставлять, знаєте, корисну інформацію в влоги не хочеться, із-за чого? Що буває таке, що люди шукають саме корисну інформацію, саме якісь там определенні теми, а ти його вставив в влог і, ну, не всі дивляться, в общем. Ось так ми і попали в Закопане і живемо вже тут 1,5 року. У вересні буде 2 роки. Так що так от. На вулиці дощ, я работаю, в мене ще дві клієнтки. Тож, наверно, вже буду заканчивати це відео, щоб все-таки воно вийшло сьогодні, а не завтра. Всім гарного, чудового вечора, мирного неба і всього-всього найкращого. Всіх люблю, обнімаю і чекаю вас в коментарях.